Вся інформація, яка необхідна для вас, яку необхідно вам знати, те, що допоможе вам вирости, те, що допоможе вам розширити свою свідомість, насправді все знаходиться довкола вас. І якщо ви просто подивитесь ясно на свій простір, що ви чуєте, що ви бачите, ви побачите абсолютно всі відповіді. Що ви вдягаєте, чим ви себе оточуєте. І ви побачите відповіді на свої запитання. Тому що в таких випадках, да, коли навіть просто подивитись на людину, в чому вона одягнена, так, можна побачити відображення, прояв її свідомості, де вона, в чому вона зараз знаходиться, про що вона думає, на яких вібраціях і так далі. Так ось, я впевнена, що кожен з вас помічав, що е, в його полі крутиться ніби одна й та сама інформація, яку він постійно чує, і не один раз. І, і знаєте, в такі, ну, в такі випадки людина постійно починає себе блокувати. Блокувати тим, що вона починає казати: я це знаю, я це вже чув, дай мені інструкцію, що мені робити. Да? Але при цьому їй Всесвіт просто вже, знаєте, во всі кастрюлі тарабанить, каже: почуй, побач, відчуй. А людина не хоче. І буває так, що вже наступає той момент, коли в її поле приходить якась певна людина, так? І, і тут раз, і відбувається ось це озаріння, ось це якесь прояснення. Людина нарешті пропускає цю інформацію через відчуття в тіло. І вона каже: я ж постійно це чула. І це говорить тільки про те, що, що ми насправді не чуємо. Ми просто слухаємо, але не чуємо. Ми бачимо, але не ясно бачимо. Ми не вдивляємося в це, ми не беремо за це відповідальність. А коли ми зробимо, візьмемо відповідальність за те, що ми бачимо, тому що це все і є ми, наше продовження кожного з нас, реальність кожного з нас. І в той момент ви зрозумієте, що воно все під носом, що зовні не треба нічого шукати, вам все дається, вам все дається, просто вслухайтеся, просто чуйте, що вам говорять, просто бачте чисто, як воно є. Не ілюзію, а прям дивіться крізь ілюзію. Е, саме так відкриваються і здібності, коли ти просто починаєш весь свій простір Відчувати, щитувати знаки, щитувати те, ким ти є, в чому ти зараз знаходишся, що ти хочеш виправити. Ти відчуваєш, в яких сценаріях ти живеш і, і якби, з яких сценаріїв ти хочеш вийти. Ти чітко бачиш і усвідомлюєш, що, можливо, ти живеш не своє життя взагалі, а життя там мами, ще когось там. І тим самим ти не даєш можливість собі вже почати створювати свою реальність. І просто спостерігайте за своїм простором, що відбувається. І ви все побачите. Ви все побачите, все на поверхні. Просто все на поверхні. І вам не потрібно чекати якогось підходящого моменту для цього. Ви можете прям вже в це піти, вже це усвідомити, вже це побачити, відкрити в собі ось це внутрішнє бачення. І якщо вам це все відкликається, відповідно, я вас запрошую на свій трансформаційний практикум «Перехід в свідомість Творця», де ми заходимо в цю роботу, ментальну роботу, і просто після нього життя просто змінюється на до і після. Тому що ти починаєш не боятися свого творіння. Те, що ти створив, ти починаєш це грати, ти починаєш з цим взаємодіяти, ти починаєш це створювати, ти починаєш це міняти. Не тікати від цього, тому що коли людина тікає, знаходячись в певних умовах, які їй не подобаються, наприклад, або вона від чогось хоче втікти, вона ось тут в точці одній знаходиться, в моменті вона знаходиться. Але своє тіло вона починає десь, да, переміщати в інші умови, але при цьому вона завжди знаходиться в моменті, в цій самій точці. Тобто вона навіть не здвигається з місця. І тікати немає сенсу, якщо ти цього не відчуваєш. Не потрібно боятися взаємодіяти зі своїм творінням, усвідомити себе в цьому, в тому, в чому ти є. Тільки з цього місця можна щось здвинути далі. А коли ви тікаєте від цього і кажете, фу-фу-фу, це не моє, я це не створював. Все. Ви відрізаєте від себе абсолютно все. Весь доступ до всього. <laughs> До всіх знань, до, до взагалі, до, до всього.
Тому, якщо вам відкликається і ви готові взяти відповідальність за те, що ви створюєте, побачити те, в чому ви знаходитесь, я вас запрошую на практикум, який стартує дев'ятого березня. Вже завтра будуть відкриті продажі, і якщо це відкликається, то, відповідно, ласкаво прошу в моє поле, тому що, пройшовши сама ці трансформації і продовжую їх проходити, багато що я переусвідомила, повністю змінилося моє життя, воно поділилося на до і після, якщо чесно. Мій ментальний образ змінився, я сама себе почала сприймати вже іншою. І для того, щоб почати змінювати саме цю реальність, ви повинні змінити свій ментальний образ. Тому що те, як ви себе сприймаєте, зовні вам це відображається. І там немає чого шукати. Якогось признання, підтвердження чогось, комусь щось доказувати. Це все просто проекції. І коли людина так робить, це відразу дуже видно. Тому що ці програми вже просто, вони на поверхні, їх просто видно. І ви можете так само цьому навчитися. Тому що в моєму полі, так, ці процеси у вас пришвидшуються. Трансформація, вона пришвидшується. І, звичайно, це не завжди приємний процес, але я навчилася е- і продовжую вчитися ще, да, вдосконалювати свою майстерність, е- змінювати своє сприйняття до цього, розвертати це до себе, на своє благо, на свій розвиток, на, на те, що це для мене. І ти тоді стаєш щасливим, тому що ти вже нічого не ділиш, ти просто все зрівнюєш. Воно все стає однаковим, тому що на рівні енергії воно все ніяке. І тільки ми вибираємо те, яким ми хочемо це бачити.